Це дорога в бік Росії. Село Костобобрів за кілометр від кордону. До повномасштабного вторгнення, за інформацією старости Костянтина Вейкши, тут проживали понад 400 людей. За даними старости, в Костобоброві залишається 258 жителів. Цього дня у селі хлібний день. Машина розвозить продукти, тому люди збираються на вулицях.
Хліб там був, уже прозявали хліб. Вот. Хліб, а то ще не було тут хліба?
Зв'язку нема, нема, милая, нема.
Вишку мобільного зв'язку з передавачами російські дрони зруйнували понад півроку тому. Та по ній все одно періодично б'ють, каже місцева жителька Ніна Корецька.
Вон видно, Разбито.
Разбито.
Там уже столько били, столько, что...
Столько уже били, что, Господи, били.
Учора два рази.
Учора два рази гепнули. Почем уже там б'ють?
Мобільний зв'язок у селі ловить лише у деяких місцях.
Ми вже кое-як знаходимо десь позвонити, тому що діти мої теж, одна в Новгороді, одна в Києві переживає, як там мама, як це саме. Не дзвоню, вони це саме, уже другим людям дзвонять, передайте, як там мої родні.
Раз у сутки выйду дочке, здесь связь найду, чтобы отзвониться, живы чи не живы, чтобы не переживала ни она, ни мы.
У Костобоброві майже 3 тижні не було електрики. В Чернігівобленерго тоді повідомили, що після негоди 21 листопада за кілометр від російського кордону впало 25 електроопор. Щоб зберігати запаси продуктів, люди закопували їх у сніг. Енергетикам вдалося подати електрику в село 11 грудня.
Були застосовані нестандартні технічні рішення для того, щоб не використовувати важку техніку під час проведення робіт і мінімізувати небезпеку для персоналу.
Від одного кінця села до іншого 4 кілометри, тому ті, хто їдуть транспортом, підбирають односельців. Після повномасштабного вторгнення приблизно третина хат у Костобоброві спорожніли, показують місцеві.
Там нема, вон, две хаты белые, тоже нема никого, тоже. И рядом тоже нема людей.
Гуркіт обстрілів прикордоння та гул російських дронів тут, кажуть люди, чути щодня.
Дроны каждый день, ночью гудят, страх.
Вот это бомбежки каждый день, это очень тяжело. А через село когда летит, и по границе, а шахеды через село, и ракеты летят.
Масово люди почали виїжджати звідси після російського бомбардування наприкінці квітня 2023 року. Станом на серпень 2024-го, за даними Семенівської міської ради, з села виїхала приблизно третина населення, та більшість людей залишаються у селі.
Куда я поеду? И с нашими пенсиями, что нам 3000 платить, куда можно поехать? Месяц, два, три, хай дадут по 2000 помощи. Все. А тогда что делать? И у нас уже здоровья нету, чтобы куда-то переезжать и начинать все сначала.
Дехто з тих, хто виїжджав, повернулись назад. Одна з них – Любов Рубан.
Ми виїжджали у 23-му році в маї. Посиділи, посиділи, Маленько унесли розтрати та й повернулися назад. Бо ніде ніхто нікому не потрібний, нічого нам не доробити, треба сидіти вдома і все. Дуже багато хто дзвонить, що якби тільки все закінчиться, і ми зразу ж будемо тут.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.